Колеги, доброго дня. Ми продовжимо наш невпинний робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – підтримка безпритульних громадської ініціативи «Тому що ми розуміємо». До слова запрошується засновниця цієї ініціативи Віта Прокопчук, а також громадський активіст та студент Владислав Гоголь. Прошу.
Всім доброго дня. Мене звати Віта Прокопчук, і дійсно ми зробили дуже хороший благодійний проект для безпритульних, який називається «Тому що ми розуміємо». Подарувати людині щось просто так і не бажаючи отримати щось навзаєм, ми вважаємо дуже великою справою. Тому що люди стають більш добрішими і розуміють, що це потрібно в першу чергу для суспільства, для них самих і для тих людей, які зараз непросто, які, можливо, на вулиці, тому що у них склалась така життєва ситуація, можливо, у них життя пішло не так, і ми розуміємо, що потрібно якось допомагати. Власне, ця ініціатива допомоги безпритульним виникла досить спонтанно. І сидячи вдома, я зрозуміла, що чому я не можу приготувати рис або гречку, покласти шматок хліба і розкласти це по порціям, і допомогти людям, яким це потрібно. Тому, взявши п'ять якихось пакуночків, я пішла на вулицю і захотіла принести це користь якусь суспільству, щоб бути якоюсь такою, хоч щось відчувати, тому що ми такі люди, які вже сидимо в інтернеті, ми багато маємо справ, ми працюємо, ми заробляємо кошти, але хочемо бути якимось, ну, мати душу, щось віддавати. І було цікаво, що а, люди дякували за те, що вони отримували кусок хліба. Це було, ну, справді, мене дуже особисто вразило, і вони просто були голодними. І дуже я була вдячна, коли вони дивилися і кажуть, я справді був дуже голодний. І мене це дуже вразило. І я чотири місяці щосуботи готувала ці обіди. Мої друзі там дехто критикував, дехто вважав, що це, ну, це буде недовго, це буде смішно, це може бути щось там для піару там, чи будь-якої комерційної діяльності. Але, ну, ось так, це моя позиція. Я вважаю, що людям потрібно допомагати. І розповіла про цю ініціативу друзям. Дякую, що вони приєдналися. І тепер ми щосуботи збираємося на Майдані Незалежності. Кожен готує м, обіди свої власні, пісні обіди і роздають безпритульним на вулиці. Вони дуже дякують, вони не розуміють, що відбувається. Вони питають, скільки це коштує, а звідки ви, а яка організація. Ми кажемо, що ми просто за власною ініціативою хочемо чимось допомогти цим людям, яким складно стало.
І, власне, меню досить у нас звичайне. Ми просто беремо рис або гречку, відварюємо його на прісній воді, на чистій воді, інколи трошечки підсолюємо і кладемо шмат хліба і овочі, все. Тобто кожна людина, що вона може приготувати. Дуже цікаво, коли пишуть на Фейсбуці ініціативи, що дехто готує пироги, дехто готує якісь смаколики, дехто готує чай, каву. І ось цим всім пакунками приходить для того, щоб принести свій позитив цим людям, якось підтримати, сказати, що все буде добре. Ми розуміємо, що складна ситуація, але все буде добре, тримайтеся, і ми хочемо, щоб ці люди, можливо, завтра пішли якось на інший якийсь шлях свого життя. Що було цікаво, те, що ми замітили, що ці люди, дякуючи, кажуть, а що ми можемо зробити для вас або для суспільства, що ми можемо зробити? Можливо, ми також можемо щось зробити, щоб було цікаво. Тобто також можна давати якийсь певний вид роботи, можливо, вони можуть щось руками робити для того, щоб вони знаходили для себе в житті альтернативу. Ем, дуже цікаво, що до нас приєдналися студенти, люди, які, як ніхто, розуміють, що їх потрібно чути, адже молодь хоче, щоб їх бачили, щоб їх чули, щоб вони реалізовували свої якісь проекти, щоб вони змогли бути корисними собі, суспільству в цій країні. І дуже цікаво, що вони приєднуються до цієї благодійної ініціативи і пропонують дуже багато цікавих ідей. І, зокрема, познайомилися з Владиславом Гоголем, і він розказав дуже багато е, хороших, таких суспільно вагомих е, проєктів, які можна втілювати, вони нічого не вартують, вони вартують лише уваги до людей, вони вартують лише власне, ініціативи, бажання щось створювати, і дуже-дуже цікаво. І, власне, він запропонував назву, тому що ми розуміємо, тому що хто, як не це молоде покоління, розуміє, що потрібно взагалі суспільству. Власне, я би хотіла, ця ініціатива дуже цікава, я би, мабуть, хотіла, щоб держава якось відреагувала на цю ситуацію. Можливо, ми просто замічали, що в деякі дні а також під'їжджали машини і роздавали, наприклад, такі ініціативи. Дуже хотілося, щоб держава звернула увагу на цю проблему і, власне, зробила б ось таку, ось такий проект, який був би постійний, який був би цивілізований, тому що в багатьох європейських країнах є така практика, де створюються проекти, годуються людей в окремому місці, в окремий час, де люди розуміють, що якщо що в мене не сталося в житті, я можу прийти і поїсти. Так воно і називається – допомога безпритульним. Тому було б непогано, якби була така державна ініціатива і, а, власне, Машина могла би під'їжджати, наприклад, в окремі райони, і там було б о дванадцятій годині, о першій, о другій, і людина змогла прийти, отримати свій обід і, як варіант, не померти з голоду. Я вважаю, що дуже багато ситуацій, я думаю, що і ви чули, і я зустрічала, де діти могли щось поцупити для того, щоб поїсти. Так? А я думаю, що якби, наприклад, держава зайнялася цим запитанням, не було б ніякої такої ситуації. Хоча, ну, в принципі, зменшилися б такі ситуації. Менше з тим, ми розуміємо, що у держави і державних діячів дуже багато різних запитань, тому ми хочемо, щоб вони просто звернули на цю суспільну проблему і е, не пов'язували якісь політичні проекції, які пов'язані з ситуацією в країні або з якимись часовими рамками, і не робили це для того, щоб для піару, для комерції або для чогось більшого, а робили це систематично, впорядковано і цивілізовано, як в інших європейських країнах. Отже, а безкоштовні обіди для безпритульних, голодних та ті, які залишилися на вулиці. Ми робимо щосуботи о шістнадцятій годині. Кожна людина може прийти зі своїм якимось, якщо вона вважає, що б вона хотіла подарувати цій людині, чим би вона хотіла допомогти цій людині, і ми роздаємо на вулиці ці обіди. Також хочу сказати, що вона недовга, ми десь годину впораємося. Це люди десь приносять по двадцять п'ять-тридцять обідів, і уявляєте, скільки в нас десять чоловік по тридцять п'ять обідів ми можемо нагодувати пів Києва, <laughs> мені так здається. А також цікаво, що пишуть, що вони люди хотіли б і роздавати, і давати щось благодійне, одяг для дітей-сиріт, для інших. Ну, це здорово, тому що якщо в тебе є одяг, чому б не поділитися? Як правило, люди хочуть чимось поділитися, але вони цього зробити самі не можуть. Ну, тому що в них там немає часу, або там, власне, ну як я це дам, хто на мене так подивиться, ну якось так незручно. А ми вирішили сказати, що це нормально, давайте всі збиратися, будь ласка, о шістнадцятій годині на Майдані, будь ласка, роздавайте. Поки що на Майдані, можливо, там далі будемо роздавати на вокзальній чи в інших районах. Отже, ще хочу передати слово Владиславу Гоголю. Він зі своєї позиції як молодого покоління, як студент, розповість нам, чому так важливо для них допомагати іншим людям і взагалі для створення проєктів. Влад, будь ласка.
Доброго дня. Я як представник молодого покоління, я розумію, що у наш час не можна бути байдужими. Треба бути чесними з самим собою та з навколишнім світом і розвивати в собі почуття емпатії до горя інших людей, тому що життя на вулиці – це реально є горе. Ми, у нас є багато ідей, у нас є багато думок, завдяки яким ми можемо реалізувати багато своїх ініціатив. Ми молоді, ми емоційні, ми готові працювати задля добробуту соціуму, в якому ми живемо. Дякую.
Ми готові вислухати будь-які запитання, відповісти їх такі ґрунтовнішими, тому, будь ласка.
Дякую, Віт. Дозвольте перше питання від мене, від Українського кризового медіа-центру.
Угу.
А, точніше, я так розумію, всі охочі можуть доєднатися. Чи є у вас Фейсбук-сторінка або там контактний телефон, а, за яким вони можуть до вас звернутися?
Угу. Да, дуже цікаве запитання. У мене є особиста моя фейсбук-сторінка, і там у мене є подія, яка створюється кожної суботи. Там я розповідаю взагалі, які правила цієї гри. Тобто ми розуміємо, що їжа повинна обов'язково бути пісною, без м'яса, без їжі, тому що ми не розуміємо, скільки ці люди не їли. І кожен собі готовить, як хто хоче, там може бути гострий або їжа, або якась дуже там солона. Тому ми зробили рамки. Ми просто розказуємо, що це має бути рис або гречка, кусень хліба, ну, два, наприклад, шматочки, скільки ви хочете. Ви можете туди покласти овочі нарізані, тобто це може бути помідор або огірочок. І, власне, якщо так, такий обід, ви маєте його порційно розкласти, покласти туди ложечку, серветочку, замотати і ось готовий обід, щоб ви віддали цій людині. Якщо є ініціатива, мені дуже подобається, у нас є Вікторія, яка готує кекси і смаколики, тобто вона сама пече, це цілий процес, це потрібно взяти його, зготувати, правильно запекти. Для цих людей це ж не десять порцій, а це там вона робить тридцять, сорок, п'ятдесят, тобто вона кожне це розкладає і кожній людині це при, при, ну, дає. На мою думку, не кожна людина це може робити просто так. Вона може зробити для сім'ї, для когось із рідних, для того, щоб її похвалили, але просто роздати це на вулиці, мені здається, що це заслуговує на увагу. Тому так, дійсно, на Фейсбук-сторінці у нас є, у мене на Фейсбук-сторінці, обов'язково дам її, ми виставимо де є ця ініціатива, там роз, роз, ми розказуємо, як це робити, навіщо це робити, і відповідаємо на будь-які запитання, щоб люди не ну, розуміли, як це створюється. Ще цікаво, що є в нас чоловік, який закуповує продукти, бо в нього немає часу готувати, і наші волонтери готують ці обіди, він приходить в суботу і роздає їх. Пан, зараз, зараз я, я, я не пам'ятаю, у нас просто декілька таких людей. Ну, це, да, це дуже цікаво.
Так, дозвольте ще кілька уточнень по самих зустрічах.
Так, будь ласка.
Як я правильно зрозумів, вони відбуваються раз на тиждень, щосуботи о шістнадцятій годині. Ви говорите метро Майдан Незалежності. Де саме? Бо там дуже багато виходів. Це перше питання.
Угу.
Друге питання, дозвольте.
Угу.
А скільки людей в середньому щотижня приходить і скільки всього людей залучені до цієї ініціативи в Києві, якщо є така цифра?
Залучена ініціатива в Києві «Я and Company», як кажуть, тому що ця ініціатива молода, нова, вона виникла дуже спонтанно. Ми збираємося біля главпочтампу. У нас там збір іде. А далі ми вирішили, ми спочатку ходили по Майдану Незалежності і бачили цих людей, щоб не образити там будь-кого. І ми просто давали, так? Але ми вирішили стояти на місці з табличкою «Безкоштовні обіди», і люди самі підходять і роздають. Тому воно зі сторони стели, ось не зі сторони главпочтампу, тобто збір у нас біля главпочтампу, а роздаємо обіди ми на другій стороні напроти стели. Так.
Зрозуміло. А,
Скільки людей було? У нас попередньо було п'ятнадцять людей. Це перша була акція сімнадцятого жовтня. Перша акція, у нас було п'ятнадцять людей. А, і кожен приносив обіди, ми роздавали, хлопці носили сумки, дівчата роздавали. Було чудово, дуже гарний настрій. У нас залишились фотокартки, у нас є відео. До нас, до речі, приєдналась цілий, цілий театр групи «Сплеш». Її ініціатива, наша ініціатива була їм дуже цікава, і цілий театр, цілі організатори цього театру підтримують, і будемо працювати. Вони також за цю акцію кажуть, що обов'язково приєднаються і будуть робити все можливе, аби допомогти людям просто так.
дякую, Віт. Колеги журналісти, чи є ще питання або уточнення? Так, будь ласка.
Олена Шубкіна, Український кризовий медіа-центр. Підкажіть, будь ласка, чи співпрацювали ви з таким благодійним фондом «Соціальне партнерство»? Він уже десь п'ятнадцять років, якщо я не помиляюсь, працює в Києві. Вони на Лівобережній щодня, по-моєму, роздають теж їжу безхатнім і соціально незабезпеченим родинам. Ось, тобто, чи звертались ви до них, щоб Якісь спільні проекти такого плану, тому що вони на місці роздають, там теж люди до них приходять. І, наприклад, чи звертались ви в Карітас Україна, чи подібні організації, які теж періодично до свят організовують подібні е, заходи?
Угу.
Дякую.
Дякую, Олено. Моя відповідь наступна. Ми ні до кого не зверталися, ми ні з ким не співпрацюємо і немає ніякої у нас будь-якої підтримки, тому що у кожного є своя позиція, не благодійний фонд, справді. І у нас ми лише в суботу роздаємо обіди о будь-якій годині, і ми намагаємося, щоб люди свідомо це робили. Не просто так от, аби для галочки, а вони свідомо прийшли, і вони свідомо зрозуміли, навіщо це робити, і вони могли віддати щось. Це дуже важливо. Ми розуміємо за прагматичність речей, за те, що воно все створюється і так далі. Ми всі розуміємо, що ми працюємо на роботах, заробляємо гроші, робимо проекти, це все прекрасно. Але кожна людина, коли вона з вдячністю це робить, і вона це відчуває, оце правила цієї акції. Тому ми не долучаємося ні до будь-якої благодійної організації, ми не просимо підтримки у якоїсь політичної, там іншої. Це не потрібно робити, це особиста ініціатива людей. Тому ми хочемо, щоб інші розуміли, що це є важливо. Ще, можливо, я щось не уточнила, чи ще, ще все? Так?
А, так. Будь ласка, представляйтесь.
Ярослава Залачко, Вечірній Київ. Скажіть, будь ласка, як довго буде тривати ця ініціатива? Це короткострокова акція чи це постійна?
Дякую, Ярослава. Це довгострокова акція постійна. Щосуботи ми її організовуємо, і часові рамки, вони будуть змінюватися. Інколи ми розуміємо, що люди голодні зранку або ввечері. Десь зранку там о десятій годині, а ввечері це десь приблизно п'ята-шоста година, тому що в обідню пору люди, як правило, десь собі знайдуть поїсти, щось собі там під'їдять, а ввечері вже вони стають голодними і, власне, стає дуже холодно. Ми розуміємо, що зараз пішов дощ і люди просто не виходять з дому, а дехто там живе на вулиці. І треба це розуміти. Ну, власне, ми ні до чого не закликаємо. Ми просто кажемо, що в кого, хто, наприклад, має таке бажання і замислювався на цьому, приєднуйтесь, просто приходьте і ви можете це зробити. Але додатково, звісно, ми говоримо з цими людьми, щоб вони не були якимись, ну, дивними людьми або якимись там зі своїми цілями. Стараємося, щоб це було щиро, безкомерційно, безпіарно, просто для того, щоб люди хотіли щось допомогти комусь.
Дякую, Віт. І, мабуть, останнє питання на сьогодні.
Так, будь ласка.
Щодо ваших планів, я чув, що такі локальні плани робити схожі акції не лише на цій станції метро, але й на інших. Чи не думали ви, можливо, розширювати цю діяльність і по регіонах в рамках вашої ініціативи?
В залежності від людей, які це будуть прагнути. Я думаю, що цілі у нас наступні. Ми будемо розповідати, що ми робимо, ми будемо показувати, наскільки це для нас важливо, і будемо приєднувати для себе людей, яким це також важливо. Ми будемо створювати якісь, наприклад, арт-заходи, ми будемо робити виставки з цими фотокартками людей, які отримують цю їжу. Я особисто буду слідкувати за тим, щоб ем, фотограф, який працює з нами, фотографував також людей, які роблять цю їжу і роздають, і з яким настроєм вони це роблять. Це теж дуже важливо. І дійсно, можливо, буде час, і ми зробимо це трошечки ширше, можливо, зробимо це по різних станціях метро. Ми будемо працювати. Ну, я особисто подивлюся просто, на яких станціях метро ми це можемо зробити, це в залежності від часових рамок. Але ем, це буде досить обмежено, і, і в нас немає мети зробити це в загальному, там, на регіони, щоб всі зрозуміли. Ні, це просто така, знаєте, ініціатива, коли є час, ми в суботу зібралися і це зробили, віддали і далі пішли по своїм справам. В суботу зібралися, після того, як ми роздаємо обіди, ми досить багато що обговорюємо, ми п'ємо чай, ми багато чим ділимося, емоціями, всі розповідають. Були такі дівчата, які кажуть, я не могла зрозуміти, як, як це роздати, як просто дати цю їжу цій людині, що вона мені скаже. А потім, коли вони зрозуміли, що це, ну, вони просто це треба відчути, це дуже така енергетика своя. Тому приєднуйтесь, ми будемо раді вас всіх бачити. Дякуємо.
Дякую, Віт, дякую, Владислав. Успіху вам, дякую за цю чудову справу, що ви робите, і до нових, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Наш наступний прес-брифінг о дванадцятій годині.